Красива усмішка – це не лише, знаєте, такий хороший елемент, на що звертають увагу, але й це і в цілому про здоров'я нашої ротової порожнини і всього тіла. І що робити, коли зуб пошкоджений або втрачений? Ми бачимо, що сучасна стоматологія дає чималий вибір, що можна робити. Ось одне із них сьогодні пропонують коронки, а інші кажуть, є імпланти. Яке рішення краще? Чи завжди імплант найкращий вихід? Стоматологічна хірургія, що обрати, коронки чи імпланти? І, власне, про це, друзі, зараз буде йти мова, тому ви також можете долучатися у YouTube-каналі «Ранку надії», ставити ваші запитання нашому експерту. Сьогодні з нами Валерія Сень, лікарка-стоматологиня-хірургиня, головна лікарка та співзасновниця клініки «Спірітус», Центру стоматології та косметології. Тому долучайтесь до нас. А Валерія, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами, тому що тема важлива і нам потрібна ваша експертна думка щодо цього.
Угу. Так, що ви думаєте, пані...
Дякую, що запросила.
Так, що ви думаєте, пані Валерія, про ось цю тему? Одразу почнемо із такого запитання. Коронки чи імпланти? Чи якийсь третій, можливо, варіант? Ваша експертна думка.
Ну, я би сказала, що це імпланти, але коронки на імплантах, <laughs> якщо можна так сказати.
<laughs>
Тому що в будь-якому разі всі імплантанти, імплант – це лише прототип нашого кореня з вами зуба. А вже коронка – це може бути або на своєму зубі, або на імпланті. В нашому випадку ми співставляємо і коронку, і імплант, тому потрібно і те, і те.
А скажіть, будь ласка, у якому випадку все-таки краще ще ставити, коронку? Людина каже, ні, я хочу вже імплант раз і назавжди. Ось при яких випадках ще можлива коронка, а не імплант?
Насправді імплантація – це вже таке не ноу-хау, тобто це вже повсякденна історія. І це на даний момент при правильному плануванні, при правильній оперативній діяльності, прогнозу, анамнезу і так далі, це найкраще рішення для людини, для того, щоб вона виконувала в себе і функціональну стоматологію, тобто щоб вона отримала функцію і естетику. Якщо ми кажемо про вже варіант вибору, тоді, наприклад, немає кісткової тканини і дуже важкі пластики, а у людини соматичні тяжкі захворювання або є такі протипокази до імплантації. Тоді ми вже обираємо як варіант вибору і коронки, мостоподібні і так далі. Потрібно розуміти, що імплант, він відповідає тільки лише за себе. Тобто один зуб, умовно кажучи, один імплант. І ми ні в якому разі не беремо інші сусідні зуби, ми їх не оброблюємо, не пошкоджуємо і так далі. Тобто, якщо в випадку мостоподібної конструкції, коли ми залучаємо два сусідніх зуба, ми маємо травмувати їх, щоб зробити цю конструкцію. Навіть якщо вони там живі або не пошкоджені повністю, людина категорично хоче, там, наприклад, мостоподібну конструкцію, то це завжди травмування живих, здорових тканин зубів. Якщо ми кажемо про імплантацію, то імплантація все ж таки це може бути більш довгий, це завжди більш довгий процес, але результат того вартий.
Угу. А що робити, якщо ось зуб дуже вже зруйнований, дуже пошкоджений, чи можливо взагалі його зберегти?
Угу. Є таке поняття в нас, як скільки виживе цей зуб. Тобто ми, як лікарі, дивимося не на зараз, не на проблему, коли людина приходить і каже, в мене розвалився там зуб, да, в мене все погано, <laughs> зробіть щось. Тобто ми намагаємося дивитися на 10-20 років вперед, для того, щоб зрозуміти і порекомендувати людині найкраще рішення, тому що нам потрібно не тільки там зараз зробити, щоб воно рік постояло і далі знову та сама історія. І ці люди, коли вони бідні приходять по 15-20 років, займалися зубами і щось ніяк лікують, лікують і ніяк не дійдуть до кінця лікування. Тобто в нашій концепції ми займаємося тим, що ми намагаємося прогнозувати і наперед, маючи вже досвід, маючи все. Відповідно на ваше питання, якщо зуб зруйнований нижче рівня ясен вже, то вже тут питання спірне з приводу того, що наскільки він виживе. Тобто він же ж виконує не лише там навантаження вертикальне, він ще виконує векторне, так називаємо, навантаження. Тобто ми з вами кусаємо, покажу вам, не отак от, не таким чином, а ще от по колу кусаємо, пережовуємо їжу і так далі. Тому ми на такі роботи гарантії, як зазвичай, не даємо, тому що ми не знаємо, там, наскільки витримає ця коронка на цьому зубі, скільки вона проживе. І люди дуже часто питають, от наскільки? На рік, на два, там, на три. Отут ми кажемо, що на все воля Божа. В сенсі того, що скільки він простоїть.
Угу. Угу.
Відповідно, якщо ви хочете про гарантійні якісь випадки, то ми вже кажемо, що ви можете обрати, наприклад, тут ще є якийсь варіант вибору. Якщо ми кажемо, що руйнування вже нижче рівня ясен, там біля до кістки, то це 100% видалення. Єдине, що я одразу рекомендую не видаляти одразу зуб. Тобто Якщо вам там якийсь хтось з спеціалістів сказав, все, у вас зуб зруйнований, йдіть до хірурга, йдіть до хірурга одразу імплантолога, не тільки до хірурга просто, щоб вам видалили зуб, тому що можна зекономити час, можна зекономити фінанси, якщо ви зробите, якщо цей зуб не болить при умові.
Угу.
Ви можете дійти до комп'ютерної томографії, до спеціаліста, і, можливо, в вашому випадку є такий варіант, що можна видалити зуб і поставити імплант одночасно.
Угу.
При цьому ми не втратимо кістку, при цьому ми не втратимо час, достатньо там 4 місяці десь економія часу виходить. І гроші, фінанси також туди входять, відповідно. Тому що коли видаляється зуб, у нас втрачається приблизно 30% кісткової тканини.
Угу.
Якщо є можливість встановити імплант одночасно, то це потрібно робити.
Тобто, виходить, вже потім так десна обростає цей імплант, так?
Так. Ну, умовно кажучи, якщо грубо сказати, що ми одразу зуб видаляємо, організм умовно ще не розуміє, що ми щось забрали, і одразу поставили імплант, який він загоює одночасно. Тобто в моменті не просто загоєння відбувається лунки, а потім ми знову щось там намагаємося створити, кісткову тканину, м'яку тканину і так далі.
Угу.
Умовно, організм розуміє, що ми замінили одне на інше.
Угу.
Дякуємо. Скажіть, які матеріали для коронок і імплантів найкращі за співвідношенням ціна-якість, тому що знаю, хтось там каже, там імплант з якогось матеріалу, там $800, 1000, 1200.
Ну, дивіться, тут краще за все все ж таки надавати перевагу клініці або лікарю досвідченому для того, щоб саме для вас підбирали якусь базу імплантації. Тому що дуже багато зараз соцмереж, дуже багато інстаграму, гугла і так далі, де люди щось там почитали трішечки інформації, там приділили 10 хвилин, 15 цього часу,
Угу.
Так.
приходять і кажуть, я знаю, що мені потрібно там те-то, те-то. <laughs> І ти вже годину намагаєшся пояснити, що йому це не потрібно, або є кращий варіант. Тому тут перевагу давайте краще спеціалістам, вони вчилися на це <laughs> дуже багато часу. Але якщо...
Це, да-да, я просто хотів сказати, знаєте, це як в супермаркет там прийшов, побачив, хочу, да, або от пострижіть мене ось так, да?
<laughs> Да-да.
<laughs> Хоча з зубами зовсім інакша тема.
Да, приблизно така історія. Тобто зараз медицина все ж таки розвилася до того, що ми майже так вміємо, але не завжди. Ми ще працюємо не як з машинами, да?
Так.
Ми працюємо з організмами, і кожен це індивідуальний. У одного проходить так, у іншого по-іншому. Тому З приводу кращого, ну, умовно кажучи, якщо дуже просто відповісти, то золотим стандартом на зараз є там оксид цирконієві коронки на імплантах, але це самі коронки. Імплант – це титан, титанові імпланти. Одразу скажу, що вони не світяться, не флюоресцирують, не
<laughs>
пинькають, коли там ви проходите аеропорти і так далі. Тобто, отак.
Угу. Ну так.
Що є дуже важливим.
Це да.
<laughs>
На всякий випадок.
Ще дуже важливо.
Так, всілякі оці міфи зруйнувати.
Відразу, знаєте, згадав серіал цей «Друзі», пам'ятаєте, коли там Рос відбілив зуби і <laughs> ввечері, коли фіолетове світло <laughs>
Угу. Да.
Угу.
включилося, і в нього була посмішка. А що, дійсно є такий ефект, що зуб на себе вбирає колір?
Так.
Є. Є такий ефект, я б сказала, ми нещодавно там з командою пішли грати в квест-комнату, певно, і в нас була іонова якраз таке підсвічування.
Так.
І деякі люди, хто був з реставраціями, <laughs> вони прям дуже, дуже добре вибивалися <laughs> з фону.
Була як ніколи сяюча посмішка, так?
Да.
Угу. Ну так, дуже цікаво <laughs> насправді. Взагалі, ось якщо ми говоримо про ось ці коронки, про імпланти, як за ними правильно доглядати, щоб вони прослужили якомога довше? Тому що буває, людина зробила, поставила і все.
Так.
Але це ж звичка, це ж спосіб твого життя вже тут відіграє важливу роль.
Все вірно. Тут це найважливіше питання, з нього потрібно взагалі починати будь-які консультації, тому що все ж таки такий самий міф, що імплант – це дорого, і імплант ми встановлюємо на все життя, і ми ж заплатили за нього купу грошей, він же ж має прожити до кінця віку. Все майже так за окремого моменту, що імпланти – це вже, ну, протезування, так? Тобто ми колись чомусь втратили зуби. Колись чомусь це, як правило, початок з історії, з того, як нас навчили чистити зуби, з того, як у нас, яка кількість нальоту в нас з'являється на зубах, яка інфекція в порожнині рота є і так далі. Тобто, і це все призвело до того, що втратився зуб. Далі ми, сучасні люди, щось придумали в світі дуже класне і придумали імплантант. Але ми маємо розуміти і відповідально до цього ставитися, що це штучна історія. І за цим імплантантом, для того, щоб він слугував вам багато років, 20, 30 і до кінця життя, ви маєте за ним дуже гарно доглядати. Це зі сторони пацієнтів. Тобто Має бути обов'язково знижений фактор паління, має бути обов'язково підвищена гігієна, мають бути обов'язково сановані, тобто проліковані зуби, які знаходяться по сусідству. І тоді також ми маємо виключати якісь фактори з життя типу стресів, правильне харчування ми маємо включати, да, вести плюс-мінус здоровий спосіб життя. І в цьому випадку ми отримуємо дуже багато гарних результатів впродовж <clears throat> багатьох років. Але ми не можемо гарантувати, що з людиною, наприклад, там не станеться якась дуже сильна стресова ситуація, що вона не захворіє, ми ж всі не молодіємо і так далі. Тому це все також впливає на поточний стан цих зубів. Як би ми не казали людям, що не потрібно їсти горіхи, там тараньку, яка не розбивається об стіл, тобто тверду їжу, яка руйнує свої власні зуби, те ж саме відбувається на імплантантах.
Угу.
Все рівно так само. Раз на півроку обов'язково нагляд у лікаря, професійна гігієна порожнини рота. Це потрібно робити і у людей без імплантів, і у людей з імплантами, але ризики з імплантами набагато більше.
Угу. Дякуємо, дякуємо, Валерія. Чи є протипоказання до встановлення імплантів? Які ці моменти, коли людина надіється, що імпланти ще можуть спасти ситуацію, а лікар каже...
Ну, справді, якомога менше є протипоказань, але якщо казати про них, є абсолютні, це коли ми точно не можемо ставити імплантанти, це коли в нас якісь дуже сильні, серйозні соматичні захворювання, наприклад, імунодефіцит, да,
Угу.
Мгм.
там, ВІЧ якісь захворювання, соматичні, червона вовчак, мабуть, українською буде. Тобто навіть цукровий діабет є вже відносним протипоказанням з приводу цього.
Мгм.
Відносним це означає, що при правильній тактиці, при правильному подборі імплантантів, при веденні паралельно з ендокринологом, тобто можна навіть встановлювати імплантанти діабетикам, людям, в яких є
Угу. Угу.
Мгм.
цукровий діабет.
Мгм.
Відносним протипоказанням, тобто те, що ми можемо відкоригувати, це є паління, тобто люди, які палять цигарки, це є відносним протипоказанням до того, що ми маємо встановлювати імплант. І люди з таким захворюванням, як пародонтит, це також відносне протипоказання, це коли в нас між зубами є дуже багата інфекція,
Угу.
Угу.
яка впливає на майбутнє життя цих імплантів, тобто скільки вони проживуть у вас.
Угу. Угу.
А ще таке питання, можливо, я...
Але оці три пункти, вони коригуються. Да. Да.
Дякую. Кажу, можливо, я зараз дурницю скажу, можливо, я не знаю, але ну, раніше, да, ми знаємо, часто використовували протези вже старші люди, коли зубів немає.
Угу.
Коли були протези, чи можна встановити імпланти і мати, не знімаючи зуби?
Угу. Угу. Так.
Ага.
Так. Це називається концепція у сучасному світі All-on-4, All-on-6. Тобто, коли встановлюється 4 або 6 імплантантів під певним кутом зі спеціальними перехідниками, і на ці імпланти встановлюються протези, про ті, які ви кажете. Вони вже не мають такого піднебіння, наприклад, якщо ми кажемо про верхню щелепу.
Ага. Так.
Тобто вони йдуть по нашому гребню, як і свої зуби. Вони зачасту, тобто більшу частину цих протезів, вони мають штучні ясна, але при правильному плануванні все ж таки ми все рівно не помічаємо з соціальної відстані. Якщо ви побачите таку людину, ви не будете знати, що в неї там щось, якийсь протез, воно ніколи не відпаде і так далі.
Угу.
З приводу нижньої щелепи зазвичай це більш навіть складніша ситуація у людей, які носять протези, звичайні, знімні, тому що там немає площини, за яку, звичайно, цей протез має триматися.
Угу.
Якщо верхня щелепа – це піднебіння, тобто і в нас весь протез – це таке, як принцип вакуума, тобто присоски, да?
Так. Так.
Якщо на верхній щелепі в нас є багато площі, вона приклеюється автоматично, то на нижній зазвичай такі літні вже люди також. Історія в тому, що він не тримається і потрібно встановлювати хоча б 4 імпланти, щоб зробити якусь
Угу. Дякую.
Угу.
гарну роботу, щоб він міг жувати або вона. Тому що тут вже не дуже про естетику, естетика як бонус, але харчування і тобто функціональна стоматологія більше включається. І це дуже такий момент важливий для людей, для дітей, які хочуть там покращити життя своїм батькам вже літнім, які не можуть цього собі дозволити. Ну, тобто дуже багато таких кейсів.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, пані Валерії, за ваші думки, за ваші експертні поради. Так, більше, я думаю, люди, які планують ось у своєму житті робити такі зміни, проводити ось всілякі такі маніпуляції зі своїм здоров'ям, зі своїми зубами. Я думаю, що обов'язково взяли щось для себе корисного. Вам бажаємо всього найкращого, успіхів у вашій діяльності, так, ще більше здорових вам пацієнтів.
Дуже дякую.
Дякуємо, що були з нами.
Дякуємо, гарного дня.
Дякуємо.
Навзаєм. Гарного дня, друзі. Валерія Сень, лікарка-стоматологиня, хірургиня, була з нами. Розмова на онлайн в YouTube-каналі зберігається на сторінці «Ранок надії». Маєте можливість ще раз переглянути. Ранок надії продовжується, вже за мить повернемось.